Забув, де то Саня. Пацани, я з вами за.
Та ну, ззаді.
Я вже разом з вами біг, пацани.
Ну ти чирі.
Це, блядь, просто я не знаю, це щось нереальне, блядь.
Там у типов горело пиздец.
Він ж тупо вообще з тої лапи навіть не цілиться, просто їбенить і все.
Веники, беники, їли вареники. Лендінг.
Та да. Коли руки з жопи, то особо не поіграєш.
А ну-ка, імба, імба і не контриться.
Під столом один є.
Імба і не контриться.
Там справа, справа сидить.
Та підожди, я сліпий. Що не є.
Тобі ще один з варіантів. Блін, ця хата — це текстури галімі, тут не можна бути далі, я понял.
До вибуху залишилося тридцять секунд.
Упав на будинок, упав на будинок, сейвити бомбу.
двадцять секунд до вибуху.
В домі, в домі.
Боже, Саньок, Саньок, ти мене не
Сань, не нервничай.
А що за хуйня, блядь?
вбивай, Саньок.
десять, сім,
Саня, ти в порядку?
п'ять, чотири, три, два.
Саня в порядку.
Казав, не нервничай.
Та, блядь, я хер його знаю, що це таке, та ж націлився на нього і не.
<laughs>